One, two, three, four.
Привіт! Скільки в Британії витратили на коронацію Чарльза і як блогерці Софії Стужук наплювати на українців? Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк. Скільки витратили на коронацію нового короля Чарльза третього в Британії? На вихідних увага всіх світових ЗМІ була прикута до коронації Чарльза. В суботу вона відбулася у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Ну і ви ж знаєте, так, що Чарльз – це син покійної королеви Єлизавети, яка була діючою королевою протягом сімдесяти років. Кілька цікавих фактів про саму церемонію. По-перше, всі помітили, що килим у залі, де відбувалася церемонія, був жовто-блакитним. На саму церемонію завітало багато гостей, і деякі з них були в жовто-блакитних елементах одягу. А ще на коронацію Чарльза приїхала дружина американського президента з онукою, і вони були одягнуті також у жовто-синій одяг. Звичайно, на церемонії було багато зірок, наприклад, співачка Кеті Перрі, але саме з нею стався конфуз. Кеті ніяк не могла знайти своє місце в залі і довго блукала в його пошуках. А ще на церемонію коронації Чарльза третього запросили нашу першу леді Олену Зеленську і прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. До речі, цікавий факт про корону короля. Чарльз надягнув імперську державну корону. Вона виготовлена для коронації ще Георга шостого і містить три тисячі дорогоцінних каменів. Зокрема, дві тисячі вісімсот шістдесят вісім діамантів, двісті сімдесят три перлини, сімнадцять сапфірів, одинадцять смарагдів і п'ять рубінів. Ну а важить ця корона трохи більше, ніж один кілограм. Ну і, до речі, оцінюють цю корону в сто мільйонів фунтів стерлінгів, а це чотири з половиною мільярди гривень. Зараз десь Янукович і Пшонка в Ростові поперхнулися обідом. Ну і про саму вартість церемонії коронації Чарльза третього. Букінгемський палац, звичайно, не став озвучувати вартість цієї події, але журналісти порахували, що враховуючи, що на церемонії було більше двох тисяч гостей і задіяно багато обслуговуючого персоналу, то вартість цього всього склало не менше, ніж сто двадцять мільйонів доларів. А гроші виділив уряд держави, а відповідно платники податків. От, до речі, друзі, як ви ставитесь до нового короля? Тому що я спитався у вас в Інстаграм про Чарльза, і думки трохи розділилися. Особливо негативне ставлення є у тих, хто дивився серіал «Корона». Одне слово, напишіть в коментарях. Пам'ятаєте тринадцятирічну дівчинку Софію Самолюк, яка відмовилася минулого тижня виступати з росіянином на одній сцені під час вокального конкурсу в Італії? Нагадаю, що дівчина вирішила відвідувати усі репетиції, щоб організатори нічого не запідозрили. А потім, після оголошення, вийшла на сцену і виголосила промову щодо того, що роблять наші сусіди-алкоголіки в нашій країні.
Організатори музичного конкурсу практично ніяк не відреагували, а от міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба дуже активно відреагував на цю подію. Глава ем зе ес записав відео на підтримку Софії та подякував їй за позицію. І повідомив, що нагороджує співачку подякою міністра закордонних справ за перемогу духу в культурній дипломатії. До речі, детальніше про вчинок Софії я вже розповідав у минулих випусках новин шоу-бізнесу «Слава Про», а тому обов'язково, якщо цікаво, заходьте і дивіться. А, друзі, до речі, нагадаю, що новини шоу-бізнесу «Слава Про» виходять у мене на каналі в понеділок, середу і п'ятницю. А інтерв'ю «Слава Плюс» виходять у вівторок і в четвер. Ну а ще у спільноті у мене на каналі ви щодня можете читати актуальні новини шоу-бізнесу. Тому також заходьте. Ну і, до речі, у цю неділю у мене на каналі ще вийде нове відео. Це буде історія кохання Володимира і Олени Зеленських. А у них справді досить цікава і заплутана історія кохання. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. Ну а ще у середу у випуску «Слава Про» розповім вам ексклюзив про м, вагітність однієї української співачки. Тому також е, підписуйтесь і не пропустіть. Ну і дякую, що дивитеся мої випуски. У Ліверпулі офіційно розпочалось Євробачення двадцять двадцять три. Це сталося у неділю, сьомого травня. А, так, учасники тридцяти семи країн пройшлися бірюзовим хідником. А, продемонстрували вони свої образи, дали коротеньке інтерв'ю ведучим Тимуру Мірошниченко та Сем Квек. Ну і перед єврофанами вже з'явився цьогорічний представник від України дует «Творчі». Ну і, до речі, публіка Ліверпулю, яка зібралася подивитися урочисту церемонію відкриття конкурсу, зустріла Джефрі та Андрія гучними оплесками та синьо-жовтими прапорами. І трохи хочеться звернути увагу на стиль наших артистів. Справа в тому, що на вбранні хлопців написані імена та вага дітей, які народилися під час війни раніше часу. Вони вижили завдяки інкубаторам інтенсивної терапії. І, власне, хлопці збирають кошти на ось такі інкубатори, щоб врятувати життя та серця інших малюків. Ну і нагадаю, що у вівторок і в четвер відбудуться півфінали Євробачення, а от гурт «Творчі» виступлять одразу у фіналі конкурсу. А це відбудеться у суботу, тринадцятого травня. Ну і, до речі, експерти прогнозують нашому гурту місце у топ п'ять. Поки на першому місці тримається співачка Лорін, яка вже колись перемагала на Євробаченні.
Так, друзі, в коментарях ви просили розповісти про Аллу Пугачову, яка підтримує Україну. Так от, Алла Пугачова зненацька повернулася до Москви. Приїхала вона на похорони одного їхнього дизайнера Юдашкіна, який, до речі, мовчав про те, що відбувається тут у нас в Україні, але з яким Пугачова дружила багато років. Але що всіх шокувало, так це те, що під час церемонії прощання до неї підійшов вусатий йоршик бункерного діда Пєсков і поліз цілувати руку Пугачовій. Тобто сам підійшов і сам з провиною, так знаєте, в очах почав підлизуватись і сказав, що дуже радий її бачити. Я коли дивився це відео, то м- не повірив своїм очам. Невже у Пугачової досі ось такий вплив там, що її боїться навіть оцей шістерка? Чи це все така красива постанова щодо опозиційної думки? От я поки не знаю і не маю відповіді на це, але кажуть, що Пугачова в Москві ненадовго і дням мала виїхати назад до Ізраїлю, де зараз живе з дітьми і чоловіком Максимом Галкіним, який, до речі, в Параші визнаний іноагентом і на своїх концертах активно висміює російську пропаганду. Ну а на саму Аллу Борисівну написали нещодавно донос за те, що вона критикує владу і допомагає, начебто, українцям. У мене до вас запитання. Друзі, от ви вірите Пугачовій? Напишіть. А звання чмоня тижня сьогодні отримує блогерка Софія Стужук. Нагадаю, що Софійка довго жила в Одесі, потім почала розповідати, що її там не понімають і очень унижають, а потім і взагалі відреклася від України. Я не підписаний на Стужук, ну, в принципі, не сильно хочеться, але якби і захотів, то це неможливо, адже сторінка Софії для українців не відкривається. А от в Параші її активно піарять всі ЗМІ, які пишуть про шоу-бізнес. І пишуть там хвалебні оди, яка вона молодець, як народила четверту дитину. І от першого травня Софійка у себе в телеграм-каналі розмістила фото з дітьми. Вона спиталася у підписниць, як справи, і начебто, е, ну, чому про це розповідати, так? А тому що під цим постом деякі підписниці написали, що русня знову атакує ракетами Київ. І далі процитую вам відповідь Стужук.
А я не смотрю новости давно, это мой выбор, поэтому адресовала вопрос просто подписчикам. Что такое русня, я не знаю.
Друзі, дякую вам за те, що відправили мені цей скрін. І ми з вами в черговий раз пересвідчилися, що бабло перемагає все. Навіть любов до своєї країни. А ще Бабло робить людину цинічною, і ця людина думає тільки про власних дітей, а може навіть і не про власних дітей не думає, знаєте. А от на тих дітей, які прокидаються вночі від вибухів, цій людині абсолютно насрати. Тому, дівчата, єдине, що ви можете зробити, це відписатися від такої людини і тим більше не реагувати на усілякі її там рекламні поради. Хай заробляє там, в алкогольній державі. А у нас і своїх блогерів вистачає, і вони навіть цікавіші, ніж оце. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. У вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі поспілкуємося з Віталіком Козловським в інтерв'ю Слава Плюс, а тому не пропустіть. Ну а минулий випуск Слава Про і інтерв'ю з блогером і чоловіком Анни Трінчер Олександром Волошиним. А дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.